Кам'янське з робочим візитом відвідали представники Міністерства інфраструктури України, Європейського інвестиційного банку та програми розвитку ООН. Учасники робочої групи оглянули перший етап виконання робіт у 16-му та 11-му ліцеях. А ще привітали громаду з черговою перемогою у конкурсі грантових проєктів. Як пройшов візит місії та чим ще допоможуть європейці кам'янчанам, дивіться далі у сюжеті.
У рамках програми «Інвестиції в місто» влада Кам'янського активно залучає іноземні гранти задля модернізації об'єктів освіти, охорони здоров'я, культури, спорту та інших бюджетних закладів. Працюють, аби кам'янчани та нові мешканці міста почувалися комфортно і отримували якісні послуги. Так, у 16-му ліцеї повністю відновлений великий навчальний корпус. Завершать масштабний проект протягом 2024 року. В окремій будівлі початкової школи 11-го ліцею вже зданий в експлуатацію перший корпус. Наразі ведуться оздоблювальні роботи. Усі три крила будуть завершені до кінця цього року.
Кам'янське, Дніпропетровської області – це одне з найкращих міст, де залучаються іноземні інвестиції. Чому? Тому що є прозорість, є надійна команда, є лідер, є міський голова, який це може все правильно спланувати. І коли наша команда, команда ПРООН, підтверджує, що це всі гроші, які були зібрані Євросоюзом через Європейський інвестиційний банк, вони доходять до своїх кінцевих бенефіціарів, а кінцеві бенефіціари – це дітки, а це люди, яким потрібна медична допомога, це дорослі люди. Тобто я з задоволенням, з гордістю підтверджую, що дійсно тут відбувається все правильно. Отакий позитивний досвід треба реплікувати на інші міста.
Також наше місто вже здобуло чергову перемогу у конкурсі грантових проєктів ПРООН. Цього разу на відновлення наукового ліцею та низки закладів охорони здоров'я.
Ми виграли гранти на отримання коштів на ремонти 7, 8 та 9 лікарень. Буде виконана повністю реконструкція, теплова санація. До того ж, ми виграли грант на капітальний ремонт будівлі ліцею імені Лигуна. Виконання цих робіт ми розпочнемо в наступному році. Дуже дякую нашим європейським партнерам за те, що в цей нелегкий час підтримують Україну, підтримують наше місто і виділяють кошти на реалізацію таких важливих для міста проєктів.